Дякую, дякую величезне. Тернопіль, знову ми разом. Знову ця сцена, знову Березіль. І знову хочу вам сказати на цій сцені дякую Богові, мамі і татові за те, що я українець. Слава Україні! Гарні наші пісні, красиві. Бабуся Катерина, мама Галина, тато Степан купали мене недалеко звідси, тими піснями в дитинстві, тому моя любов з дитинства тягнеться до українського, за українське. І хочу вам сказати, то є наш дуже великий скарб, який ми маємо цінувати і розуміти глибину. А ще один такий скарб, який треба собі раз і назавжди запам'ятати, то ми маємо вроду української жінки. І мусимо носити на руках тих наших дівчат, жіночок, дарувати хлопці найкращі подарунки, бо уявіть собі, за ту війну ми з Олександром переїздили весь світ. Ну, трошки, може, прибрехав. Люблю. Але хочу вам сказати, ми добре дивилися в аеропортах. Ну нема ліпшої, ніж наша. Нема красивішої. Як прийде наша на концерт, пахне, красива, гарна, шлейф за собою тягне. Гарна, і то після роботи. Уявіть собі. Я хочу вам сказати, дівчата, ми будемо носити вас на руках, цілувати моцно в губи і дарувати найкращі подарунки. Ми вас любимо. Збираю букет бурхливих оплесків на адресу наших красунь. Більше! А головне тих, які зараз там захищають нас з вами, нашу державу. Оплески для наших військових жінок і дівчат. Марічка!
В'ється наче змійка, неспокійна.